Доброго дня всім підписникам. Приїхали ми сьогодні в гості на Івано-Франківщину до Дмитра. До... Привезли кобилу до жеребця. Жеребець Фараон, якого ми покажемо в наступному уривку. Спарували. Кобилу лишаємо, щоб побула пару днів. Так вийшло, що от через місяць вона загуляла. Вчора я побачив, що вона захотіла до кавалера. От ми її сьогодні привезли. Дмитро нас зустрів, показав нам своїх жеребців. Жеребці, як я вже казав, коні бачив, але таких ще не бачив. У нас в Україні я таких ще не бачив. Тому надіємося, все буде добре. Кобила прийме його, будемо чекати на потомство. Всім дякую, ставте лайки, гарних переглядів. Привозьте своїх коней, паруйте. Не переживайте, що великі гроші, це все вертається. Далека дорога. Скільки паль кілометрів за триста, да? триста кілометрів. Ми знаходимося Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. А приїхали в Печеніжин на Івано-Франківщину. Всім гарного перегляду. Ставте лайки, коментуйте. Чекаємо від вас коментарів.
Що, дивіться. Ага.
Я трошки ще так уривочок.
Підсилюють ногу, то що лопаш мене. Видите, як жеребцями треба поводитися. Треба остерігатися, бо воно стріляє бо туди, бо сюди. Ви можете повністю що знімати, що кажете, що я все роблю, що ви.
Та я нічого,
Брати видати тут то.
Дай я, Віталій.
я нічого не кажу, хай бачить, що ж тут говорити.
Я повожу.
Так.
Дай ну.
Тут все так видно.
Є, є. Є.
Та це красень капець.
Рр. І. Рр. Ш. Р. Р.
Оце так капець. Ну, мені сподобалося це. Стояло, стояло, вроді нічого не показує, тут гопси. Зробили роботу і все. О, тепер натиснеш, і тепер буде вона відпускає.
Ну, хрма.
А відпускає, тепер треба. Коли вона тихо, нічого не це. Коли буде ну.
Гони, гони, Паш.
Встань, встань, встань.
Та ти що? Ну,
Встань, встань.
не скажу, що так багато бачив, але ще такого не бачив. <laughs>
То туди.
Встань.
Вживу зовсім інакше коні, да, що?
Та, на відео він.
На відео.
Ну, на відео, так як я сказав, що навіть у мене він так не виглядає на відео, як е, ну, наша кобила так само не передає, як
Ну, на відео файно вживу буде.
Так, так.
насправді. Встань, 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 ну, встань.
А? До цього пускай, да?
Та да. Ну, ще то не, але ні, і то фараон.
Стій! Барон, ну.
О. Красота.
Не можу.
Так.
Це під, під бахрому кольором дуже би пасувало.
Та та, що вдома кобила, то таким кольором, да, так, така.
Да.
О, диво. Того менша головка, менша.
Приїхали в гості до Добрині. Ну, тут...
Ну, то потужно.
Тут все, блін.
Ну, потужно,
Цей трошки слабший, той дужчий, але в загальному.
Ну, ну, нічого, нічого.
може він не видає.
Встань, встань.
Потужно, да.
Не подається. Він крепко, я вам чесно скажу,
Дуже, да.
Ні, ну в рості, в рості щось три сантиметри, але в загальному тут гриви, хвіст, це його, це все.
красивий. Ні, ну, це...
Да, тут так. З бітон робить. Краса, що є краса. Ну, ну,
Добринь, дай я ще торкнусь до тебе. Дай хоч торкнусь.
ще раз.
Ага. Танцює.
Такі у нас, такі у нас жеребці.
Да. Ну.
Танцюрист. Він нічого не бачить за цей гривень.
Так, не, не бачу, але багато пишуть, аби обрізав, або ще щось. Бачите, він навіть трошки мокріє, ну, хоч і пространство велике, але все рівно мокріє в конюшні.
На-на.
Тут добре, може добре і була ви, ну, і вимурована стела, воно так холод тримало, а то яка температура на дворі, така, така і всередині.
Зерно трошки так вітерець подував.
Так, тут, ну, тут сквознячок за рахунок того, що там. Бри, там, р, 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 р.
Красавчик.
Того вже привозили за кордон, так?
А?
Того привозили.
Ні, це кінь з Запоріжжя, це його тато чесний бельгієць, а мама совєтська. І він з Запоріжжя від Андрія. Такий Андрій є, що він мав е, ну, чистого бельгійця і кобилу бельгійку. Мав там ще пару таких совєтських, і він взяв від Ділана. Ділан такий жеребець був, і він від нього взяв, взяв потомство. І, а зараз у них така ситуація, і я сі дзвонив з ним, він каже, я продаю, і я так в нього його відкупив. Дуже дає гарні лошата, такі достойні лошата дає.
Не візьме? Да. Що є, то є.
Та й такі справи.
Ну, бляха.